Лісівники заклали початок нового лісу на Хмельниччині.
Робимо просто отвір в ґрунті, а потім наше завдання, скажімо так, притиснути кореневу систему, щоб не було повітряних там таких мішків, гарно обтоптати і, в принципі, процес завершено.
Це сіянці сосни й модрини із закритою кореневою системою. Понад 20 тисяч таких саджанців лісівники висадили на 5 гектарах деградованої земельної ділянки у Старокостянтинові.
У рамках указу президента «Зелена країна» ми створюємо нові ліси. Сьогодні ми на території Старокостянтиновської територіальної громади, яка передала нам ділянку лісу площею 5 гектарів. Ще вчора на цій ділянці не було нічого, це був пустир, а вже завтра буде новий молодий ліс. Загалом ми на цій ділянці висадимо порядка 20 тисяч дерев.
Попередньо саджанці вирощували цілий рік, щоб поповнити лісові угіддя Хмельниччини.
Для такого сіянця потрібно рік, щоб він виріс. Все починається з того, як насінина висівається в лунку касети, спеціальних пластикових касеток вирощується. Відповідно, потім восени або навесні висаджується.
ДП «Ліси України» взяло напрямок на створення лісонасінневих центрів, де вирощуються дерева закритою кореневою системою. Що воно собою представляє? Наприклад, можна висаджувати, доповнювати лісові культури навіть у літній період, бо там вже сформований є субстракт, земельний субстракт. Далі, у перші роки дуже гарна приживаємость і дуже гарний приріст. Ну і, звичайно, витратна частина.
Цьогоріч лісівники Подільського лісового офісу планують висадити 9 мільйонів 200 тисяч сіянців. На Хмельниччині майже 4 мільйони. Уся площа заліснення становитиме понад 2 тисячі гектарів. На 123 із них красуватимуться нові ліси, тобто висаджені на землях, отриманих від громад, де раніше не було насаджень. Зокрема, Старокостянтинівська минулоріч передала господарству 3 деградовані ділянки для заліснення, а окрім цього, ще десятки гектарів самостійних лісів.
Від лісівників Подільського лісового офісу, безпосередньо лісників Хмельниччини, в загальному від ДП «Ліси України» хочу вам подякувати за вашу роботу, розширення лісистості нашої держави.
Усі громади, що беруть участь у створенні нових лісів, нагороджені дипломами міжнародного проєкту «Forest Recovery».
В 2023 році, як я вже говорив, було передано три земельних ділянки. Це земельні ділянки, які не використовуються для сільського господарства, землі запасу. Я думаю, що і в подальшому виконавчий комітет, міська рада буде працювати на тих пропозиціях, зверненні від керівництва лісового господарства і буде проводити подальшу передачу таких земельних ділянок. Бо дійсно це дуже хорошу справу ми сьогодні робимо.
Майбутні покоління тільки скажуть спасибі, будемо говорити, що в такий важкий час ми проводимо таку гарну роботу.
Від початку весняної лісокультурної кампанії у Подільському лісовому офісі висадили 1,8 мільйонів сіянців. Більшість на Хмельниччині – майже мільйон. Фахівці наголошують, деградовані земельні ділянки особливо важливо заповнювати деревами, адже так можна поліпшити екологічну ситуацію.
Невгіддя, яке не може використовуватись для виробництва сільськогосподарської продукції. Відповідно, на таких ділянок є ризик ґрунтової ерозії, тому що під час опадів може змивати ґрунт. Відповідно, замулюються водойми, і це негативно впливає, власне, на стан довкілля. І, власне, такі ділянки, як правило, виділяють для лісорозведення, створення нових лісів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.